Друзі, всім добрий день, слава Україні! В нас зараз йде жорстока війна з неадекватним сусідом, з Російською Федерацією, і перемога України буде несумнівно. Але перемога України полягає не лише в тому, що ми маємо вигнати цю нацистську мерзоту з наших земель. Перемога має бути комплексною, в тому числі внутрішньою. А до чого я веду? А більш ніж 30 років незалежної України показали всім нам, що українці то є унікальна нація насправді, бо звичайні українці, на жаль, не живуть, а виживають в условіях тотальної корупції. На жаль, всі ці роки ми всі прекрасно знаємо купу просто прикладів на державному рівні, на рівні наших регіонів, міст, селищ тощо, коли просто в нас під глазами, перед очима у нас крадуть державні кошти. То є кошти з наших податків, з наших ресурсів державних, ті кошти, які держава має як інституція має розподіляти на розвиток взагалі своїх інституцій, на розвиток суспільства взагалі, да, послуг для громадян тощо. І я вважаю, моя власна думка, до чого я сьогодні роблю цей випуск, що ті хабарники, які держслужбовці, які розпилюють державні кошти, які ворують, граблять населення, граблять державу, вони мають бути прирівняні до держзрадників. Це не просто має бути злочин з певним покаранням, це має бути визнано як державна зрада, бо коли ці злочинці ворують гроші з держави, вони зраджують інтереси держави, власне. Вони, і тут багато прикладів, то є судді, які живуть в маєтках по кілька тисяч квадратних метрів, то є голови регіональних держадміністрацій, то є будь-хто, хто головні лікарі, судді, прокурори, будь-хто, да, от хто має працювати, хто працює в державній сфері, але от з останнього, що було там розповсюджено для всіх, то є військовий комісар, який купує під час війни маєток, його сім'я купує маєток там 4,5 мільйони доларів, а сам той Військовий каже, да, я не в курсі, що там таке. Цього всього не має бути. Ті люди граблять нас з вами всі ці роки, і навіть зараз під час війни ми бачимо, на жаль, що їх апетити не вщухають, вони звикли грабити, вони звикли рватися до державної кормушки, вони саме так розглядають службу в держустановах не для того, аби зробити користь для суспільства, аби мати стабільну роботу, на якій вони зможуть покращувати життя всьому суспільству, а вони йдуть туди, аби покращувати свої власні кармани. І це не питання, на кого вони оформлюють, оця схема, що оформлюють на кума, брата, свата, тьощу тощо. Це що це? Ці схеми мають бути припинені. А я хочу звернутися, по-перше, до всіх вас, до всіх звичайних українців, як я, що давайте бути більш, я би сказав, мабуть, жорсткішими в цьому питанні. Я хочу також ініціювати і попросити тих з вас, хто постійно робить звернення на сайті президента, зробити таке звернення від свого імені. І, будь ласка, напишіть, якщо ви то зробите. Воно має, в моєму розумінні, має бути так, що хабарництво держслужбовців має бути прирівнене до державної зради з більш жорстким покаранням, з конфіскацією майна, і не лише того еквіваленту, того хабаря, на якому вони піймали, а взагалі, мабуть, полишати тих людей майна, яке вони ворували, дивитися, скільки років та людина при владі, на службі, помножувати то, наприклад, хабар там в такому місяці спіймали, помножити на кількість місяців та й винайти ту суму, та й забрати не лише в тієї людини, а у родини, бо там безробітні дружини, тещі, куми, брати, свати мають маєтки, земельні угіддя, майно, рахунки, золото, брильянти. З чого? То все наші з вами кошти. І насправді, чому я, на жаль, дуже знаю тих історій, за руку нікого, на жаль, не ловив, бо не моя то робота.
От, але є ж багато державних структур, які мають то робити. Давайте будемо більш жорсткішими, законодавчо пропишемо більш радикальну позицію держави до таких злочинів. І нехай, мабуть, ми і так, ми йдемо в Європу, і в Європі, мабуть, законодавство воно більш м'яке, але ми живемо в умовах, коли ми маємо бути жорсткішими з такими питаннями. Чому? Тому що людина, яка вкрала гроші з держави, вона вкрала гроші не з якоїсь віртуальної держави. Це конкретні гроші. І за ті гроші похилі люди не отримали забезпечення. З тих коштів ті ж люди не отримали медичну допомогу, а молоді матусі не мали змоги народити своїх дітей в нормальних умовах. До речі, знову ж таки, народження дітей – це ж завжди хабар лікаря, який вимагає там цілі схеми. Чому вони не розкриваються? Там цілі схеми, коли вимагають гроші у молодих батьків, і за народження дитини вони мають платити. Чому це так? І на кожному рівні, в кожній держструктурі, на жаль, отаке відбувається. Тому я вважаю, що ми маємо бути більш жорсткими, більш радикальними. Є багато сучасних, дуже розвинених країн, які стали саме сучасними і розвиненими завдяки тому, що вони радикально побороли і надалі борються з корупцією всередині себе. Треба заборонити виведення коштів в офшори, повернути офшорні кошти, то ті кошти, що вимиті з бюджету. Ті кошти мають піти на влаштування державних послуг для населення, для забезпечення людей похилого віку, людей з обмеженими можливостями. Ми маємо вкладатися в нашу інфраструктуру, в те, щоб наші міста, села ставали розвиненими, щоб та ж доступність для людей з обмеженими здатностями, медичне забезпечення, та ж тема будівництва, в якій я працюю багато років, там повний хаос, держава повністю закрила очі і не регулює те, що відбувається в будівництві приватному, а ті норми, що є для багатоквартирного будівництва, промислового будівництва, там, де є державне замовлення, ми всі знаємо, як там пиляться кошти. І Ми всі переказуємо один одному ті історії, але ті історії чомусь не перевіряють, не чують, і ми не бачимо таких гучних викриттів держструктурами, які мають викривати таких хабарників, притягувати їх до відповідальності. Тому я перепрошую, що може сьогодні трошки емоційно, але більше 30 років ми живемо в цій багнюці, і це наші оці хабарницькі багнюці, яку і нас заставляють, вимушують, змушують нас жити от в таких умовах. Тому я вважаю, що ми маємо покласти край не лише навалі отій орді нацистській з Росії, але ми маємо також побороти оцю орду внутрішню, яка вважає, що вона може красти з наших вами карманів, от з наших податків, з наших державних ресурсів, з нашої держави і привласнювати ті кошти собі, замість того, щоб ті кошти чесно розподілялися серед всього населення за рахунок того, щоб наша просто держава була більш розвиненою. Тому я ще раз прошу, хтось з вас, будь ласка, зробіть той запит. Я би і сам зробив, але я трохи не маю на то часу. Ну, така в мене робота, але сподіваюся, що хтось з вас то зробить. Надішліть, будь ласка, посилання мені на пошту або внизу в коментарях. Я обов'язково буду просувати цю тему тоді, і я буду давати то посилання, аби ми назбирали достатню кількість підписів, щоб то розглянув наш президент Володимир Зеленський, і то пішло далі на розгляд Верховної Ради, на затвердження відповідних законодавчих актів і на те, щоб врешті-решт ми перемагали з усіх фронтів, в тому числі і на фронті внутрішньому. Слава Україні! Дуже велика подяка нашим воїнам, захисникам, поки вони захищають наші зовнішні кордони і вибивають рашистів з нашої землі. Давайте вибивати все більше і сильніше хабарників з середини і досягнути найкращого життя для нашої держави. Слава Україні! Побачимось, бувайте!